Слава Україні! Так, дискую під посів пшенички. Значить, отак воно щось там робить ззаді, забиває. Треба трошки здати назад. Тут гони короткі, не дуже зручно знімати відео. Там трошки проїхав і вже цей. Трошки проїхав і вже треба розвертатися. В общем, їжджу, в принципі, як і їздив, з загінками, тільки там підбив АБ і працюю. Щось трошки заглибив, ну як заглибив, глибину поставив трошки глибше, щоб зробити в один слід і посіяти, щоб менше там сушити, ця вся фігня. Але, блін, вже ж пам'ятаєте, був оцей PS 0035 і решта куча, блін, і забиває буває. Це ось на цю ділянку переїхав, так тут взагалі. Так. Сонце світить прямо в очі. Так, автопілот круте, пилюга неймовірна. Ну так, он шурує. Трошки, як сказати, агешка стрибає. Площа, ну, самі розумієте, що таке агешка, там десь трошки нерівність, туди-туди вильнула. І оце таке і виходить. Значить, цей. Чого їжджу загінками? Оця ж борозда грьобана. І нічого з нею не зробиш. Пробував. Та йо-моє, знов загатило. Пробував цей. Отак, через 2-3 агешки, то остається оця полоса і взагалі незручно. Не воно. Тобто, ну, негарно воно робить. То їжджу загінками. Там зроблю ось одну площу. Зроблю площу. Покажу, як воно виходить, картинка площа. Ну, по крайній мірі, мені подобається, яке воно робить. Я якось скептично відносився до того, що диски там рівняють площу. Я казав завжди, що диски цей зроблять з неї горбату її там всяку, ці ями, горби, оця вся фігня. Але ви знаєте, проїхавши з автопілотом, то я вам скажу, що в принципі да. Коли немає отих пропусків, коли ведеться все чітко рівно, то АГшка дійсно може рівняти площу. Це ось здаю назад і автопілот сам круте. Не можу, блін, тут такі рештки, що, мабуть, доведеться зараз виміляти. Бо ніфіга не лізе і все. З загінки виїхав, в загінку заїхав, кнопочку нажав і попер.
Так. Ну тут решток дуже багато, і воно ще низок тут. Ну як, ці всі грядки тут така низина, і воно волога є, в принципі. Я думаю, якраз для посіву пшеничку сіятиму УПС-кою на 43-му міжряді буде чудово. Оце, блін, їду. А, замальовку не ввімкнув, бачите? Їду. І їду задки, коротше, голова постійно повернута назад. Дивлюся, забива чи не забива. Ну, ось площа. Картинка виходить. Один слід, бомба. Глибина тут сантиметрів до 10, ну, плюс-мінус виходить. Глибоченько, кажу ж, роблю, щоб оці всі рештки заробляли. Ну, бачили, яка тут маса була. Так, автопілот, не автопілот, а для розвороту потрібно дві руки. Крутить кермо, розвертатися і важель навіски, ну, піднімати агешку теж потрібно. Працюю навісною агешкою. Отам сенсу її дуже у причіпну перероблять. Знову, ну що ти їй скажеш? Сенсу її перероблять у причіпну я дуже не бачу. Кажуть люди, що важко навіски, там 900 кг чи скільки там її, 800 з копійками. Ну, я думаю, що трактор для чогось вже потрібен, важко йому там чи не важко. І його технічні характеристики теж з чогось бралися. То відповідно, я думаю, що якщо вона розрахована і трактор розрахований навіска на таке навантаження, то значить можна брати, працювати і нічого там не буде. Стосовно там щось десь рве чи ще щось там, не знаю. Я працюю, стараюся на розворотах її завжди піднімати. Тобто без оцих усяких моментів, що цей, що так, виїжджаємо, кнопочку натиснули, бо кнопочку не натиснеш, руля не покрутиш. Воно розрахована навіска на щось, і коли кажуть, що їй важко, ну я не знаю. Я, допустим, працюю так, за оце вже 1,5 роки на цьому тракторі я загубив тільки один пальчик, оцей, що вставляється у поздовжню тягу. І то він розштопорився і просто випав, загубив його. Оце ось що в мене, ну, отаким чином. Так, підняв, зараз покажу ось. Далі виїжджаємо. Так, виїжджаємо. Стаємо поряд. Воно ось ловить лінію свою. Далі стаємо, опускаємо агешечку, кнопочку нажали і поперли. Він ось, ну, двома руками зручніше, в принципі, рівніше попадаєш. Ну він лінію впіймав і тоді вже круть-круть і став.
Ну, стосовно АГшки, причіпна чи навісна, то я думаю, що так. Просто треба все робити правильно, і тоді нічого там не ламатиме, не рватиме. Допустим, я знаю, що да, там тяги оті бувало губилися. Що там, яка ще з ними, з навісними дисками бувають проблеми. Вало той, що в котлован вставляється, рве, то не знаю. Я ж кажу, всі, в принципі, на сьогоднішній день культиватор, оприскувач, сівалка, все, що я працював, гати і гати. Коротше, зараз, мабуть, дозніму та трошки підмілю. Всі оці знаряддя, вони в мене навісні і вони, в принципі, працюють. Ніяких нюансів не було. Так що тут, я думаю, більше справа у тому, як ти робиш, а не чим ти робиш. Це таке. Так, ну вимкнусь, ще вийду з трактора. Так, трошки підмілив. І дивіться, яка картинка виходить. В принципі, досить-досить класно. Враховуючи, що тут площа сама по собі ще з 4 чи з 5 кусків уже складається, і там були розори, горби, всяка така фігня, то не знаю, видно там щось навпроти сонця, ну ось отак. Видно, ось дивіться, яка картинка виходить. Бо коли я без автопілота їздив, дивишся вперед, тоді глянув назад, вильнув, то ямка, то перекриваєш, і отаке воно коряве, криве виходить. І цей. Зараз ніяких перекриттів, ніяких від'їздів. Оце тільки де забивало, оце ось як отут ось катався, трошки цей, що вперед-назад, поки роз'їздив, розтягнув ту цю, то трошки цей. По глибині, значить, я, мабуть, трошки, ось дивіться, глибина, блін. Воно то розпушене, ну, он риється. Я не знаю, там глибина, в общем, ногою, ну, досить м'який ґрунт і ось дивіться, кількість решток яка. Кількість решток. В принципі, величенька тут. І воно все це приробляється. Я надіюсь, що воно сівалку не забиватиме, бо сіятиму ж цією своєю цією УПС-кою на 30, ой, на 43 міжряддя пшеницю. Думав, на 25 тут посіять, ну, мабуть, буду тією. Ось, щоб ви розуміли, що з вологою. Соя ось навіть сходить. Де вона тут, як вона сюди попала на таку глибину, чи як вона, чи це зверху лежала та волога була, зійшло. Та, мабуть, це зверху було. Це ж вона просто вже проросла, бачите?
Трошки втрати сходять, ну нічого. Без втрат нікуди, тим більше, що з такою жаткою по таким площам. Ну, якось так. То я вам скажу спочатку перші, там я вчора ввечері виїхав, якось непонятно було. Ну, поки там розібрався з настройками ширини захвата, бо там помимо ширини ще встроюється довжина цього ширина міжряддя, і воно там стояло. І виходить, я ставлю 2,2 захват, да, щоб там трошки перекриття було, а воно отступ, і оця канава, виходить, залишається. І що з ним тоді робити? А тоді ж, поки в ці настройки знайшов, роздивився, убрав там 0 поставив, там зробив уже 2,1 ширину захвата, то бомба, я вам скажу. Стосовно цього, площа виходить рівненька. Тут уже мені це більше до вподоби. Я думав слідів у два дискувати перед посівом, але дивлюся, що ну ось, я думаю, що тут другий і не потрібен. Роблю в один і завтра зранку виїжджаю сіяти. Це таке. Так що покажу далі ще, як автопілот працює з сівалкою. Всім пока.